Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Нам здається, всі підстави не тільки до позбавлення Бойка нагороди, а й волі і громадянства є. Тим не менше, президент Володимир Зеленський заявив, що наразі немає законних підстав для позбавлення народного депутата, екс-співголови партії ОПЗЖ Юрія Бойка звання Героя України. Про це йдеться у відповіді Зеленського на відповідну петицію, яку опублікували на сайті Офісу президента. У відповіді йдеться, що законодавство передбачає два механізми позбавлення державної нагороди України: у разі засудження за тяжкий злочин або в разі введення санкцій проти особи. Наразі щодо Бойка таких підстав немає, однак Зеленський звернувся до прем'єр-міністра з проханням проаналізувати наявність підстав для введення санкцій проти Бойка. Що ж, одне з небагатьох смішних явищ під час повномасштабної війни Росії проти України – це спроби перефарбованих пропагандистів виправдатись, пише журналіст, детектор медіа Ярослав Зубченко. Раніше в нас було фото Наталі Влащенко на фоні пам'ятника Бандері та її ж бандерівська колонка. Тепер додалося інтерв'ю Юрія Бойка з Максом Назаровим, співголова забороненої партії та обличчя забороненого телеканалу. Обоє намагаються довести, що весь цей час підтримували не Росію, а просто, ну, мінські угоди там, мир усякий. Інтерв'ю дійсно показове. По-перше, воно вийшло на колишньому ютуб-каналі «Нашого», який Макс Назаров перейменував під свій проєкт «Да, это так», та видалив близько 30 тисяч попередніх відео. Невже інтерв'ю з російськими бойовиками, антисемітизм та піар Мураєва не потрібні для портфоліо? По-друге, вся розмова з Юрієм Бойком просякнута настроєм, будь ласка, тільки не в тюрму, з обережними формулюваннями, евфемізмами та постійними недомовками. По-третє, звісно, зміст. Мы ожидали, что нас будут пытаться назначить виновными во всех грехах и за определенных персонажей, которые были у нас в партии, за Медведчука и за Рабиновича, и за Киву. Но нельзя судить о всех партійцях, бідкається Юрій Бойко на перше ж запитання Назарова. І дійсно, хіба можна судити партію за її головою політичної ради Медведчуком, співзасновником Рабіновичем, керівником приватної армії Кивою? Юрій Бойко, як кандидат від цих людей у президенти, взагалі не мав стосунку до проросійських сил. То й що, що це вже друга його партія після партії регіонів, яку намагаються заборонити за роботу на Росію, і керівника якої підозрюють у державній зраді. Буває. На щастя, для Бойка ведучий не згадував про ці та й будь-які інші деталі. Говорив про ініціативи покарання ОПЗЖ максимально розмито. Если мы говорим о ваших коллегах сейчас, которые сетуют на то, что вас вообще нужно всех лишить мандатов. З таким формулюванням гість легко перевів усе на політичну боротьбу, мовляв, це група «За майбутнє» ревнує через свою золоту акцію в парламенті. А як щодо Олександра Корнієнка, члена «Слуги народу» та першого заступника голови Верховної Ради, який вважає, що всіх колишніх нардепів від ОПЗЖ треба позбавити мандатів. Як щодо причин заборони партії від СБУ, де йдеться не про ревнощі, а про дестабілізацію, пропаганду, підтримку агресивної політики Росії. Єдиний раз за 40 хвилин, коли Назаров усе ж запитав Бойка про конкретний гріх ОПЗЖ, Він говорив про поїздки партійців у Москву, але і тут гість виявився невинуватим. Розумієте, Бойко особисто літав до Немитої лише один раз поговорити про газ перед виборами, а пізніше то вже Медведчук організовував для свого крила і заради піару. Звісно, щоб не терпіти голоси виборців, зроблені на піарі в Росії, інше крило могло б покинути партію чи закликати до позбавлення Медведчука мандата, як ОПЗЖ неодноразово робило з приводу слуг народу. Наприклад, Євгена Брагаря, який пропонував продати собаку, чи Галини Третьякової, яка щось бовкнула про якість дітей, але Юрій Анатолійович обрав третій шлях. Ну так они сделали это, ну що тут виступать? Добре, що поліція так не працює. До речі, про злочинців Бойко вирішив відбілити свою партію ще в один спосіб. Заявив, що у «Слузі народу» теж є колаборант Олексій Ковальов, а от депутат ОПЗЖ в Бердянську не зрадив України. Як бачите, обоє чоловіків дуже зацікавлені в тому, аби їхні кар'єри продовжилися, і готові утримуватися за них відчайдушно абсурдними способами. Але це залежить уже не від них, а від нашої пам'яті. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.